У горах Пасічнянської громади розташований будинок підтриманого проживання Святої Варвари, де знайшли прихисток люди, які через війну були змушені переїхати зі сходу України. Тут вони можуть відновити свій життєвий ресурс серед природи. Людмила Бербек – самотня жінка з Бахмута, яка переїхала на Прикарпаття у грудні дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, що єдина сім'я для неї – це люди, які зараз поруч.
Дуже вдячні, що вони приділяють нам багато уваги, розповідають, як боротися зі своїми там недоліками, поганими думками, як переключатися на позитив, як себе підтримувати. І оце такий символ, квітка життєстійкості. Держава дає нам можливість, ну, тут як жити у спокої, на природі. От. Я людина самотня, так що оце все, що тут є, то це зараз якби моя сім'я, мої друзі, мої співвітчизники, земляки.
Ольга Кущова з Вовчанська вимушено переїхала у травні дві тисячі двадцять четвертого року після того, як її дім був знищений ворогом. Жінка дивом залишилася жива разом із сусідом Віктором.
Приїхали ми сюди з міста, яке було повністю знищено. І ми звернулися до знайомих, щоб нам якось допомогли, і порадили звернутися до Івано-Франківської адміністрації. А там рекомендували Дім милосердя Святої Варвари. Адміністрація Карітас Надвірної із співчуттям поставилися до нас і дали нам дах. І ми від щирого серця вдячні і адміністрації, всім працівникам Карітас Надвірної і місцевим жителям цього промисла, що вони і підтримали нас, і простягли руку допомоги. Проживаємо уже тут з двадцятого травня. Нам надають і гуманітарну допомогу у вигляді харчових і гігієнічних наборів. І приїздять постійно до нас працівники Карітас Надвірної, волонтери, медики, юристи. Які питання виникають, вони намагаються в усьому нам допомогти.
Найбільше незабутнє було у нас це наша подорож в Зарваницю. Це було неповторно, звичайно. Навчають нас і національних традицій, і національну кухню, і були ми в зоопарку в Надвірній. Намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців.
У будинку Святої Варвари функціонує центр життєстійкості, де щотижня проводиться як групова, так і індивідуальна робота з внутрішньо переміщеними людьми.
У нас проводиться робота як групова, таку як ви зараз бачите, так і індивідуальна. Тобто, коли є потреба, коли є запити в людей, то приходить і працює психолог індивідуально. Ну, це є мешканці цього шел... цього центру підтриманого проживання, і ми стараємося хоча б раз в тиждень до них їм проводити такі групові різні на різну тематику. Цього тижня у нас ментальне здоров'я.
Наразі у будинку Святої Варвари проживає вісімнадцять осіб і працює шестеро соціальних робітників. Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» розповів про створення центру. Таке рішення було прийнято спільно з керівництвом Пасічнянської громади у рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації.
Бо ми побачили цю потребу, що дуже багато людей почало їхати з, зі сходу України, і ми почали їх приймати. Спочатку приймали їх в Надвірні. Вони жили у нас на, на першому поверсі, в, різ... в залах, ми їх годували. Пізніше це приміщення стало дуже актуальним, власне, для того, щоб приймати людей внутрішньопереміщених осіб. Я звернувся до Карітасу України з проханням, щоб вони нам допомогли віднайти донорів. Вони нам знайшли донорів, Півде... Карітас Південної Кореї, які профінансували нам початковий ремонт цього приміщення. І вже в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні місяці, ми це приміщення освятили, почали люди отримувати, власне, цю допомогу як внутрішньо переміщених осіб. Ми мусили тут зробити кардинальну повністю перебудову, кардинальний ремонт, ми зробили, ми все переробили, ми зробили каналізацію, ми зробили, підвели воду, одним словом, зробили світло, ми, ми все тут переробили для того, щоб людям було комфортно проживати.
У майбутньому тут планують розвивати стаціонарний догляд та геріатрію, а також роботу з дітьми, молоддю та військовослужбовцями. У перспективі створення реабілітаційного центру для покращення ментального здоров'я та соціалізації.
Ми плануємо далі розвивати. У нас є ми геріатрію і, власне, стаціонарний догляд. Це буде пріоритетом нашим, тому що ми мусимо в цьому працювати, тому що люди залишилися одинокі, і ми, і хтось за них мусить подбати. І Карітас – це одна з організацій, яка буде за них піклуватися. Ну і по, також праця з дітьми і з молоддю. Ми мусимо розуміти, що це є наше майбутнє, ми також мусимо з ними працювати. Ну і, звичайно, не можемо опускати військових. Це є такий пріоритет також в нашій праці, і ми будемо старатися зараз запускати проекти з роботи з військовими. В центрі стійкості ми працюємо з військовими. У нас є там зустрічі, є клуб з, з військовими, З, з ветеранами, і з їхніми сім'ями, і з безвісті зниклими, але ми хочемо також робити тут, ну, напевно, що може навіть на промислі вдасться зробити невеликий реабілітаційний центр для такого, для покращення їхнього ментального здоров'я і соціалізації в громаді.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».